Вийшла засняти помідори. Все, отак вони ростуть. Тут два чи три, я не знаю, ну що з-під землі виросли. Отут три. Ну це покупний. Ви бачите, у нього таке листя не дуже, дощ якийсь був. А помідорів багато. Висить купи. Всі весь в помідорах. Оце ще помідори. Це я прямо з покупних сімечки брала. Оці от, це мексиканські, з Мексики приїхали. А це чорні теж були в мене. Бачите, які помідори. Нічого не обриваю практично. Ну, тут трохи підсохло, то обриваю. Ну, цей другий прихворів, то був чорний, а зараз вже зеленіше. Ну, вже, мабуть, в нього нічого не буде, бо вже пізно. І ще в мене є тут. Ну, тут я взагалі насажала так що дуже багато. Ви бачите, що твориться. Вони будуть тут мілкі, не вистачає вологи. Але вони зріють. Це теж чорні, а це, я не знаю, були. А ні, ще були сливки. Сливки теж були. Ось ви бачите, їх там повно. Ну, вони пізні, мабуть, ці чорні. Бо поки що нічого з них немає. <laughs> Ви бачите, куди вони побігли. Ось такі в мене помідори. О, бачите. Ще не дозріли. Як ліс прямо. Нічого я їм не роблю. Ну, тут трошки тут пообривала, бо вони зовсім на базилік впали. Оце в мене перець, дуже його жалко було прикро викидати, то він дуже густо і нічого немає практично. Ну, що немає? Є перець, але буде маленький. І навіть один огірок. Ні, більше я такі ящики не саджу. Треба було у землю, було б краще. Але нічого, ну бачите, помідорна джунгля.